Існує не так багато особистостей, а особливо мислителів, які вплинули б на світ так, як це зробив Платон. Один із філософів двадцятого століття зайшов так далеко, що зобразив усю західну філософію як серію приміток до Платона. Платон створив перший західний університет і був учителем найвидатніших вчених стародавньої Греції, зокрема Аристотеля, але навіть сам засновник філософії не був досконалий. Разом із великими ідеями у Платона було декілька, які точно не витримали випробування часом. Ось тут стислий виклад деяких найкращих і найгірших його ідей. Платон стверджував, що за межами нашого недосконалого світу існує досконалий незмінний світ форм. Форми є ідеальними версіями речей і понять, які ми бачимо навколо себе. Вони слугують своєрідною інструкцією до нашого власного світу. Світом форм витають, наприклад, ідеальні дерева, ідеальні канали в Ютубі, ідеали справедливості або ідеали любові. Наша власна реальність складається з недосконалих копій ідеальних форм. Платон стверджував, що філософи повинні прагнути споглядати і розуміти ці досконалі форми, щоб краще орієнтуватися в нашій оманливій реальності. Хоча це може здаватися й дурним, але розрив між світом, яким він постає, і великою істиною позаду нього є однією з найнеприємніших проблем філософії. Ця думка була предметом тисяч сторінок, написаних богословами, філософами, а також сценаристами. Тож це порушує такі питання, як чи повинні ми довіряти нашим почуттям, щоб прийти до істини, чи власному розуму? Відповідь Платона – це розум, адже тільки він дає нам потенціал для споглядання форм. Але розум не завжди давав усі відповіді самому Платону. Коли він намагався розташувати людство серед тварин, він згрупував нас із птахами. Його офіційна назва звучала як «довгоногі без пір'я». Цинік Діоген, роздратований цим визначенням, увірвався в клас Платона з общипаною куркою і оголосив «Споглядайте, людина Платона». Але повернемося і до хорошого. Платон є одним із ранніх відомих політичних теоретиків і разом з Аристотелем вважається одним із засновників політології. Він вважав, що професія правителя нічим не відрізняється від будь-якого іншого ремесла, чи то гончара, чи то лікаря, і що тільки ті, хто освоїли ремесло, були придатні керувати державою. Правління було ремеслом споглядання форм. У своїй республіці Платон уявляв утопію, де справедливість є кінцевою метою. Ідеальне місто Платона прагне до гармонійного балансу між його окремими частинами і має бути керованим королем-філософом. За тисячоліття до свого часу Платон вважав, що жінки так само здатні правити в цій моделі міста.
На жаль, Платон мав суперечливі погляди щодо жінок, за іншої нагоди порівнюючи їх з дітьми. Він також вважав, що жіноча матка була живою твариною, яка може бродити тілом і викликати хвороби. Ця погана ідея, яку також розділяли інші сучасники Платона, була, на жаль, впливовою в європейській медицині протягом сотень років. Окрім того, Платон вважав, що суспільство має бути поділене на три групи – виробники, військові і правителі, і що велика шляхетна брехня повинна всіх переконати дотримуватися цієї структури. Шляхетна брехня, запропонована ним, казала, що всі ми народжуємося золотом, сріблом або сумішю з міді і заліза в наших душах, що й визначає наші ролі в житті. Деякі мислителі скористалися ідеєю благородної брехні як прототипом для пропаганди ХХ століття і філософом-королем як натхненням для диктаторів, які використовували їх. Тож, чи кілька поганих ідей затьмарять статус Платона як одного з найвидатніших філософів в історії? Мабуть, ні. Платон дав лідерам і мислителям, які прийшли після нього, місце для старту. Протягом століть ми мали можливість перевірити ці ідеї на письмі та власному досвіді і прийняли деякі з них, відмовляючись від інших. Ми продовжимо вдосконалювати, змінювати і редагувати його ідеї, які стали основою сучасного світу.